Скільки тобі обійшлося це авто на момент покупки?
Близько 100 тисяч гривень.
Близько 100 тисяч гривень. Скільки тобі в місяць виходить обслуговування цього авто?
Можу виїхати от так ввечері, так, коли вже машин немає, щоб нікому не заважати, під комендантську трошки дати в рамках, звісно, розумного і правил дорожнього руху.
100%.
Тобто даю тапочку, 50, даю тапочку 50 км на годину, несемось.
Тільки по платній полосі.
<laughs> Літом в сезон $1000 на бензин, сотий, тільки сотий бензин. Розхід дуже великий, розхід там 25-30 літрів. Це просто якщо пересуватись. А якщо валити, то він безкінечний. На гарантії немає сенсу її на офіціалі обслуговувати. Всі люди рахують гроші. І типи, які їздять на машинах по 150-200 тисяч, теж рахують гроші і не хочуть переплачувати <clears throat> по там 500-600 тисяч доларів просто за непонятно за що.